Цей день у п'ятій школі розпочався з незвичайної лінійки.
Я, директор школи, передаю тимчасово сьогодні, в День учнівського самоврядування, повноваження дублеру Романюк Анастасії.
Разом із символічним ключем від кабінету директора десятикласниця Анастасія Романюк отримала на сьогодні право виконувати обов'язки очільниці навчального закладу. Її помічники, так звані дублери заступників директора, також старшокласниці. Вони стежать за дисципліною учнів, перевіряють роботу вчителів, контролюють харчування школярів. Таке перевтілення відбувається у навчальному закладі вперше. Завдяки ньому учні висловлюють свою думку, заявляють про себе як про лідерів. Крім цього, дорослі мають змогу прислухатися до дітей та навпаки.
В рамках пілотного проекту «Майстерня самоврядування від учнівського до місцевого», який започаткували ми у нашій школі на початку навчального року, сьогодні ми проводимо День самоврядування в школі.
Початок дня – обов'язкові збори у кабінеті директора. Цього дня їх проводить Анастасія. Директор закладу Тамара Жага зі своїми заступниками лише у якості консультантів. За власних дублерів, говорять, спокійні, адже ті пройшли достатню підготовку. Самі ж учні добре засвоїли поради своїх наставників. Дуже суворо до школярів цього дня ставитися не будуть.
Керівнику не завжди потрібно бути суворим, тому що завжди треба показати, у яких моментах можна бути добрим другом, щоб дати пораду як про проведення уроків, якусь настанову, якось підбадьорити. А в якихось моментах надати трошки суворості.
Загалом 60 учнів цього дня приміряють на себе незвичайну роль педагогів. У дев'ятикласниці Ангеліни Миронової дебют. Щойно закінчився її перший у житті урок у якості вчителя. Результатом дівчина задоволена.
Всі слухали, всі були підготовані. Мені сподобалося.
День самоврядування перший в історії школи, але не останній. Подібний обмін місцями між учнями та вчителями тут планують влаштовувати двічі на рік – восени, напередодні Дня вчителя та навесні, до 8 березня.